Заморозка війни по лінії фронту, яку Трамп запропонував у Вашингтоні Зеленському, а той з нею погодився, є фактично китайським мирним планом. Ну от дивіться, Володимир Зеленський 3 роки тому презентував українську формулу миру, і головним пунктом якої був наступний: Російська Федерація повинна негайно, повністю і беззастережно вивести всі свої збройні сили з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів і припинити бойові дії. Китай та Бразилія у 2024 році запропонували альтернативу цій формулі миру, і в їхньому мирному плані в лапках не було жодного слова про виведення російських окупаційних військ з території України. Тобто Китай запропонував просто заморозити війну. Зеленський тоді вщент розніс цю пропозицію і сказав, що це не лише ігнорує реальність, а й допомагає російському диктатору Путіну отримати політичний простір для продовження агресії. А от тепер, після приходу Трампа до влади та в рамках його переговорів та домовленостей з Китаєм, було прийнято консолідоване рішення України та США про те, що буде заморозка саме по лінії фронту, тобто без негайного обов'язкового виведення російських окупаційних військ з території України. Тобто ситуація рухається фактично по китайському мирному плану.